Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про уникаючий розлад особистості або про тривожний розлад особистості. В будь-якому випадку це стійкі особистісні особливості, які якраз проявляються ось цим почуттям неповноцінності, ось цією соціальною закритістю, да, ось цією підвищеною чутливістю до того, а що про мене подумають інші люди. Тут ключовий момент, що людина закривається, що людина уникає ось цього соціального спілкування, соціальних контактів, не тому, що вона цього не хоче, а тому, що вона боїться, що знову, наприклад, з нею там щось буде некоректно, щось буде погано, знову будуть там насміхатися, зневажати її, так, от, ображати там і тому, тому, тому подібне. Знову будуть там, наприклад, нехтувати її почуттями, так, її думками і тому подібне. От, якщо ми будемо говорити про причини, то немає якихось таких чітких причин. Зазвичай ми беремо за основу, знову ж таки, це спадковість, це особливості темпераменту, особливості характеру і, звичайно, особливості виховання. Да? Ось ця сімейна атмосфера, де найчастіше нашу маленьку дитину а, будуть, наприклад, дуже часто критикувати, будуть нехтувати нею, будуть, так би мовити, ай, давай десь там колись, да, ми з тобою погуляємо, десь там щось, десь колись, і ось це колись а, ніколи не приходить, да, коли немає взагалі ось цього часу на дитину, ось цього бажання займатися дитиною і, так би мовити, нехтують, зневажають нею. От, відповідно, вже ось будучи нашою такою от маленькою дитинкою, да, вона виростаючи в такій атмосфері, зазвичай це вже потім надалі, це вже буде доросла людина, яка знову ж таки, вона бажає ось цього спілкування, так? В будь-якому випадку ця маленька дитина, вона бажає цього спілкування, вона бажає цієї близькості, особливо ось цієї близькості від авторитетного дорослого, так? Але вона цього не отримує. От, відповідно, наша доросла людина, вона також бажає близькості, вона також бажає бути в якихось довірливих, приємних, да, комфортних відносинах, також бажає мати близького друга там, або просто друзів, вона також цього всього бажає, вона бажає близькості, але вона робить вигляд, що мені це не потрібно, вона уникає оце все, тому що боїться, що знову будуть ображати, зневажати її. Тобто тут ключовий момент «я бажаю, але я боюсь, тому я краще буду уникати якогось спілкування». Також потрібно ще розуміти той момент, що, наприклад, ось є дві дитинки, а вони обидві так, ростуть, мама, папа, дідусь, бабуся, у них є обмежене коло спілкування, і одного дня, наприклад, ці батьки там відводять маленьких ось цих двох дітей В садочок. Для них це незвична, некомфортна обстановка. І знову ж таки ці дві дитини показують, наприклад, свою сором'язливість, свою ось таку закритість, да, свою ось таку полохливість. І тут ключовий момент, що, знову ж таки, одна дитинка, наприклад, надалі може це все перерости, і це в неї просто етап дорослішання, коли ось, так би мовити, я лише з мамою, я лише з папою, з дідусем, бабусею, да, приходжу, мені некомфортно, да, і вона так закривається, і це є її певним етапом дорослішання. А є, наприклад, ось інша дитинка, яка також буде показувати свою сором'язливість, полохливість, закритість, але надалі, особливо в юнацькому віці, да, в підлітковому віці, там вже буде більш яскрава симптоматика уникаючого розладу особистості. Відповідно, коли ще маленька дитинка в незнайомих таких ситуаціях, да, або спілкуючись з незнайомцями, да, там, наприклад, знайомлячись з друзями батьків, і вона така сором'язлива, то ми не можемо говорити категорично, що ось тут все уникаючий розлад особистості. Нам потрібно дочекатися того моменту, коли особистість, да, коли людина повністю там її психіка сформується, да, ми вже побачимо більш яскравішу симптоматику, тоді ми можемо вже насправді провести діагностику і сказати, так, оце тривожний розлад особистості, а ось це не уникаючий розлад особистості. Відповідно, якщо ми говоримо про маленьку дитину, в якої насправді є уникаючий розлад особистості, то знову ж таки ми побачимо ось цю полохливість, ось цю закритість, ось цю сором'язливість. Ми побачимо, що дитині не хочеться, не цікаво знайомитися з новими людьми, що дитинки некомфортні ось ці якісь незручні, незнайомі ситуації, що дитина не хоче бути в центрі уваги, виступати біля дошки. Вже в юнацькому, підлітковому віці ми побачимо, що немає близьких друзів, є просто коло знайомих однолітків, да, з якими, в принципі, більш-менш якось є нормальне таке співіснування, да, є якась, є якась нормальна комунікація відносна. От, в той же час ми побачимо ось це небажання відвідувати якісь громадські заходи, де велика кількість людей, наприклад, ходити на рок-концерти, от, і в такому такому руслі. Відповідно, наш підліток, наш юнак, наш уже дорослий буде надавати перевагу більше проводити час на самоті, да, десь почитати книжку, подивитися фільм, подивитися серіал, там про щось подумати, щось там, наприклад, створити. Да? Тобто у кожного свої такі а, справи, от, свої вподобання, що робити. Так от. А відповідно, коло спілкування обмежене, дуже обмежене, лише мої близькі, лише мої рідні. Якщо ми говоримо про ось цю комунікацію, наприклад, з протилежним полом, да? От, то знову ж таки, наша сьогоднішня людина, вона бажає близькості. Але для того, щоб, наприклад, розкритися, показати себе, свій внутрішній світ, має бути атмосфера дуже дбайлива, да, безумовне прийняття. Я знаю, що мене там стовідсотково будуть любити, що мене там приймуть, що про мене будуть піклуватися, що це стовідсотково безпечно, що стовідсотково все буде добре. От, і в такому, такому, тобто безумовне ось це прийняття стовідсотково, що все буде добре. І тоді, зрозуміло, наша сьогоднішня людина буде поступово розкриватися в комунікації, наприклад, з протилежною статі, з протилежною статі, але знову ж таки, ну, це реальне життя, дуже складно, да, от особливо, якщо ми говоримо про незнайомця, який тільки познайомився, наприклад, з жінкою, да, і йому потрібно стовідсотково показати, що я надійний, от, то знову ж таки це складність, тому, наприклад, такі жінки або такі чоловіки найчастіше будуть самотні, в них буде обмежене коло спілкування, при цьому, що це не залежить ні чоловік, ні жінка, просто е, від, уникаючий розлад особистості не залежить від статі, да, тобто там, в принципі, більш-менш на рівних позиціях, що чоловіки, що жінки можуть страждати цим розладом. От, відповідно, наша сьогоднішня людина, вона буде чутлива до точки зору оточуючих, що про неї подумають люди. Можуть бути такі моменти, що хтось насправді щось погане сказав, і ця сьогоднішня наша людина буде болісно переживати ось це все на самоті. А бувають такі моменти, що хтось з оточуючих сказав щось нейтральне, але все одно наша сьогоднішня людина це все буде сприймати ось в негативному підтексті, в негативному баченні, і все одно це все болісно потім переживати на самоті. А, от. От в такому моменті я трішки збиваюся. От. Відповідно, якщо ми говоримо про ось цей момент знайомств, да, або, наприклад, наприклад, там потрібно прийти на співбесіду, да, ну, повністю незнайомі люди. А наша людина буде відчувати незручність. Зрозуміло, що там буде такий момент, як соціальна, як, так, як так коректно сказати, не те, що неграмотність, а недосвідченість, скоріше. Да? Тобто там буде ось ця соціальна недосвідченість стосовно того, як спілкуватися ось з незнайомцями. А в результаті ми розуміємо, що, в принципі, ми можемо навіть так сказати, у нашої сьогоднішньої людини буде внутрішня напруга, в результаті якої а, при спілкуванні з незнайомцями або з малознайомими людьми людина наша сьогоднішня може бути незрозумілою, може щось таке зробити дивне, може бути, наприклад, щось сказати таке, що потім всі подумають, що вона якась така дивна, якась така незрозуміла, може бути незграбною. Да? Тобто ось ця внутрішня напруга може призвести до того, що щось буде некоректне, да? Що щось зробить наша сьогоднішня людина на цій співбесіді чи на цьому спілкуванні, при цьому знайомстві. Да? В результаті, насправді, ось ці всі моменти, наприклад, її незграбності або її якогось такого дивного вчинку, наша сьогоднішня людина, знову ж таки, буде надавати великого значення цьому всьому, болісно це все переживати на самоті, і ключовий момент, вона ось це болісно переживає, переживає і розуміє, що ні, я більше взагалі не хочу спілкуватися, да? І починає ще менше, менше спілкуватися з оточуючими. От в результаті це все погіршується, погіршується, погіршується. Відповідно, що відбувається? Відбувається те, що зазвичай, ну, була ось така відповідна атмосфера в сім'ї, да, де дитина зрозуміла, що в мене є потреба в спілкуванні, але краще робити вигляд, що мені це не потрібно, щоб знову не відчувати ось цей внутрішній біль, який є дуже неприємним і який вона постійно переживаючи на самоті, її це дуже сильно ранить. Розвиваючись, да, стаючи дорос, дорослішою, вона намагається щось зробити, тут ось ця внутрішня напруга, щось там якесь, щось там дивне відбувається, щось там незручне відбувається. В результаті після цього всього спілкування оточуючі можуть сказати, ти якась дивна, або можуть якось нейтрально на це все відреагувати, але все одно наша сьогоднішня людина буде це все болісно переживати емоційно і потім робити висновки, що треба іще сильніше закриватися, і знову ж таки закривається ще сильніше. І в результаті там знову ж таки йде якась наступна комунікація, тому що, наприклад, там по роботі щось потрібно, да, чи ще щось там потрібно, от, чи ще якась наступна комунікація, да, елементарно вийти в магазин, да, мож, можливо, якась, знову щось там незручне, і знову людина закривається. І так по колу, по колу, по колу, комунікація, закриваюсь, комунікація ще сильніше закриваюсь, комунікація ще сильніше закриваюсь, закриваюсь, закриваюсь. Відповідно, коли ми будемо говорити про кар'єру, знову ж таки, складність ось цієї комунікації з колегами, з директором, наша людина взагалі не бажає там іти вверх по ось цій кар'єрних, по ось цих кар'єрних сходинках, тому що підвищення, воно несе за собою певну комунікацію з кимось, тому наша людина скоріше не буде е, бажати ось цього підвищення, аби тільки ні з ким не спілкуватися. А наша сьогоднішня людина, вона, в принципі, не буде брати ось якісь такі вирішувати серйозні моменти на роботі, да, вона скоріше знайде якусь таку тихеньку, спокійненьку, зафіксовану посаду, да, де поменше потрібно спілкуватися з людьми, да, комунікувати з ними, От, скоріше, це буде історія, що людина буде тривалий час знаходитись на роботі, на таких других ролях. Скоріше, це буде історія про те, що навіть якщо там щось буде некоректне, ну, щось, певні будуть непорозуміння на роботі, от, наша людина все одно скоріше буде триматися на ось цій посаді, ніж змінити іншу посаду, от, тому що інша посада – це знову ж таки ходити по співбесідах, знову з кимось спілкуватися, а з цим є певні складнощі, відповідно, тривалий час наша сьогоднішня людина може пропрацювати, ну, не на дуже хорошій роботі, от, з невеликою зарплатою, так би мовити, але зафіксовано на других ролях, виконуючи свою роботу. Я не знаю, який там буде звук, от, бо щось у мене все хилитається сьогодні. Коли ми будемо говорити взагалі про спілкування стосовно спеціалістів, знову ж таки, в будь-якому випадку є ось ця певна недовіра до незнайомців, і коли наша сьогоднішня людина буде приходити, наприклад, до психолога, от, або до психотерапевта, то знову ж таки там буде такий момент, що вона забажає розповідати якусь свою історію а, з точки зору, да, знову ж таки, очікуючи, щоб її психолог оцінив, щоб от як, да, тобто буде більше сконцентрована увага на те, а що про мене подумає ось цей психолог, да, і потрібно ж так розповісти, щоб він там мене оцінив, щоб він там мене прийняв, да, щоб показати, що дивіться, яка я тут така, да, от бачите, я тут оцініть, яка я хороша, і в такому випадку прийміть мене, да, от, чи можна оце вам це розповідати, чи не можна, а, от, а що ви оце про мене думаєте? Ой, да, це ж так соромно, це там погано, що там щось таке щось було, напевно, про це не потрібно було, вибачте, да, що я про це вам сказав, от, тому, тому це так соромно розповідати, що там було в дитинстві чи ще щось. Давайте два слова обійдемо цю всю болючу ситуацію, да, давайте про щось таке, де, в принципі, більш-менш все якось прийнятно, поговоримо і тому подібне. От. І другий такий момент буде стосовно того, що, дивіться, в когнітивно-поведінковій терапії є такий метод, як поведінкові експерименти. Да? Тобто, наприклад, поведінковий експеримент, ми його повністю проплануємо, да, і, наприклад, проплануємо план дій, що робити, якщо там буде ось така реакція оточуючих, така реакція оточуючих, така реакція оточуючих, да, наприклад, давай зробимо цей поведінковий експеримент, ти підеш там на цю співбесіду, і ми Розберемо там план дій, що буде, якщо ось така реакція там керівника, що буде, якщо така, да, ми це все потім розберемо, обговоримо, проаналізуємо, да, і, в принципі, пропрацюємо цю всю ситуацію. Е, в принципі, на початкових моментах там буде такий момент, що наша сьогоднішня людина скоріше буде сконцентрована на обговорення точки зору оточуючих, на обговорення, наприклад, ймовірних е, думок оточуючих, там якихось пліток, ніж на те, щоб ось пропрацювати ось цю ситуацію, більше на те, а що там подумається, ой, а там же ж таке вони про мене подумають, а там якось так, а тан-таран-тан-тан. І знову ж таки, ось це буде прогнозування того, що там ось буде все е, не дуже коректно, не дуже добре, і тому ось це прогнозування. От, відповідно, в принципі, є такий елемент, да, щоб зробити ось цей поведінковий експеримент для того, щоб провірити, а наскільки були правдиві ось ці прогнозування невдач, ось так от сказати. Діагностика, знову ж таки, це бесіда, це анамнез. В деяких випадках, ну, в принципі, будь-хто може зайти в інтернет, там знайти, наприклад, тест на тривожний розлад особистості або тест на дослідження, який там в тебе тип розладу особистості, в тому, в тому, в тому, в тому випадку, навіть якщо ви просто сидячи вдома, в будь-якому випадку тест методики – це лише додатковий метод діагностики, тому якщо ви вдома десь там прийшли і побачили той чи інший результат, все одно потрібне додаткове дослідження для того, щоб діагностувати той чи інший розлад особистості чи той чи інший діагноз. От, відповідно, ми побачимо симптоми, ось це таке відчуття неповноцінності, ось це відчуття, що я тут взагалі не цінний, я тут, в принципі, і не потрібен, да, ось цю внутрішню напругу, ось цю таку от чутливість, надмірну чутливість стосовно того, що про мене подумають інші люди, ось цей страх перед тим, що якщо я буду спілкуватися, то знову ж таки мною будуть там зневажати, від мене відвернуться, там, або будуть критикувати, сміятися з мене, хоча все одно присутнє бажання близькості. А в той же час ми маємо розуміти, що кар'єра не розвивається, не піднімаюся я вище по кар'єрних сходинках, тому що підвищення веде за собою спілкування з більшою кількістю людей. В результаті цього людина вирішує все ж таки зафіксуватися на якійсь одній позиції, там, де поменше-поменше спілкування було б. От, відповідно, нам потрібно відрізняти уникаючий розлад особистості, наприклад, від соціальної фобії, там, де історія йде страх певних соці... соціальних ситуацій, а не, наприклад, того, що будуть критикувати чи будуть там ображати. В тому такому випадку потрібно відрізняти від шизоїдного розладу, там, де історія йде про те, що я не хочу спілкуватися, да, я закриваюся від цього соціуму, від цієї людини, щоб, так би мовити, не втратити свою унікальність, да, не розтворитися в цьому соціумі, от, зберігти, там, скажімо так, свій потік думок. А, от. Коли ми будемо відрізняти від залежного розладу особистості, то знову ж таки там історія про те, що страшно, не хочеться, щоб були, а, щоб був розрив відносин, а не тому, що страшно, як сьогодні, страшно, що мене будуть критикувати і мною будуть нехтувати. Якщо ми будемо відрізняти від істеричного розладу особистості або від прикордонного розладу особистості, то там буде історія про маніпуляції, там буде історія про те, що людина, в принципі, може так яскраво заперечити, да, що щось там не подобається, щось там якось не так, а не так, як сьогоднішня наша людина, вона скоріше буде це все переживати на самоті, тримати в собі, да, навіть найтакий найсильніший біль, да, ось цю всю історію, наприклад, якщо так трапляється, що партнера не стає, да, або вони там, наприклад, з партнером розлучаються, от цей весь біль людина буде переживати на самоті. Да? Тобто ми розуміємо взагалі, що в нашій сьогоднішній людини обмежене коло спілкування. Якщо є партнер, то ось це коло спілкування – це мій партнер і мої близькі, близькі, близькі родичі. І якщо щось таке травматичне відбувається, наша сьогоднішня людина це все переживає на самоті, болісно, болісно. Лікування. В принципі, це індивідуальна консультація, зазвичай це когнітивно-поведінкова терапія, це може бути також психоаналіз, там, в принципі, розбирається стосовно того, щоб побачити, що ось дивися, да, що відбувається, зрозуміти, що, чому це все відбулося. От, також там йде така робота стосовно того, щоб по-іншому, більш адаптивно, більш реалістично подивитися на певні події з минулого, формуючи певне бачення сьогодення, так, адекватне бачення сьогодення, тим самим, да, так би набираючись певної впевненості в тому, що я не недолугий, так, а я, в принципі, просто ось в даній ситуації, наприклад, там був втомлений, так, у мене не було сил для, там, для стовідсотково ефективної роботи, тому, в принципі, там якість виконаної роботи на сьогоднішній день, вона там була не дуже досконалою. Да? Тобто, ну, в такому моменті більш а, реалістичніше, більш адаптативно подивитися на те, що було, да, формуючи бачення тут і зараз майбутнього. Да? Таким чином створюючи нову лінію поведінки, нові звички, нове бачення, більш реалістичне. От, якщо є така можливість, знову ж таки, групова консультація, то там буде історія про те, щоб один над одному, да, так потренуватися, от, да, ось цю комунікацію, створювати ось ці нові звички, нову форму поведінки, нове бачення, да, провіряти, да, точніше, ось ці такі мої передбачення невдачі, да, провіряти, чи насправді вони правдиві, чи, можливо, вони неправдиві, чи, можливо, там вони трішки правдиві, але я вже більш-менш впевнена в собі особистість, і я знаю, що я, наприклад, з якоюсь там критикою зможу там справитися, да, і піти собі далі. От, якщо не тут, то знайду собі інше коло спілкування, якщо не ця робота, то знайду собі іншу роботу. Да? Таким чином, на оцих групових консультаціях людина буде готуватися до комунікації в реальному житті. А в принципі, прогноз сприятливий, в принципі, уникаючий розлад особистості, він є більш легшим для корекції, більш легшим для лікування в порівнянні з іншими розладами особистості. В принципі, ми можемо сказати, що лікування завершене, коли є ось ці стійкі, надійні нові звички поведінки, да, або ось ця реалістична, більш адаптативна, стійка форма поведінки, так, яка, в принципі, приносить певний позитивний результат, от, яка, в принципі, задовільняє нашу сьогоднішню людину. От, але, знову ж таки, якщо ми говоримо про ситуацію, коли лише уникаючий розлад особистості, якщо, наприклад, є певне поєднання от, з іншими, там, наприклад, фобічним розладом або тривожним розладом, то, знову ж таки, все залежить від індивідуальної ситуації. От, і, знову ж таки, там буде вже ситуація, можливо, з медикаментами, от, і в такому такому моменті. А на цьому в мене все. Всім дякую за увагу, дякую за вашу активність, дякую за ваш перегляд, <laughs> дякую за ваші коментарі. От, надіюсь, що це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь, під... <laughs> підписуйтесь <laughs> на мій YouTube канал. От, і дякую вам, до нових зустрічей. Також, поки я не забула, там є такий момент дуже цікавий, що навіть якщо наша сьогоднішня людина відчує, що мене мій психолог приймає, мій психолог мене підтримує, це не гарант того, що наша сьогоднішня людина буде продовжувати терапію. Ось так.